Samsung хоче зрадити Google, а Microsoft Nvidia. Маска плавить ще більше, ніж зазвичай, та новий DJI, котрий не підходить для ЗСУ. Про це та багато чого іншого у нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Компанія DJI анонсувала новий БПЛА професійного класу Inspire 3 для аерофото та відеозйомки. Новий Inspire має камеру Zenmuse X9 8K, повнокадровий сенсор з записом 8К 25 кадрів в CinemaDNG, 8К і 75 кадрів та 4К в 120 кадрів з Apple ProRes без кропів. Усе це з підтримкою власного байонета DJI DL, об'єктиви для камери треба купувати окремо. Корпус став легшим, шасі можна опускати під час польоту, що надає можливість знімати вгору з кутом 80 градусів. Максимальна швидкість 94 км за годину, швидкість спуску та підйому 8 метрів за секунду. Крім цього, Inspire має FPV-камеру для оператора, яка має кут огляду 161 градус з датчиком нічного бачення. Радіус дії цього БПЛА 15 км з можливістю отримувати трансляцію на пульт у якості Full HD та 60 кадрів за секунду. Пульт, до речі, цілком зійде за зовнішній професійний монітор. 7 дюймів, 1200 ніт яскравості та майже 3,5 години роботи, які можна розширити до 6 годин з допомогою зовнішньої батареї. Сам БПЛА може летіти до 28 хвилин на одному заряді. Не закінчилося тільки на залізному оновленні, там ще величезна купа софтових фішок та систем польоту. Наприклад, цей дрон може імітувати роботу крану або возика. І так, навряд чи його будуть купувати для ЗСУ, і навіть не через нову прошивку. Вартість такої цятки 16,5 тисяч доларів за комплект, який складається з самого БПЛА, камери, пульту, 6 акумуляторів та пристрою живлення, терабайтного SSD, чохла, пропелерів, ящиків і багато чого ще. І якщо вам здається, що це забагато, ой ні, абсолютно ні. Усі ми знаємо, як Apple не любить давати своїм користувачам свободу у виборі. Кожен рух в бік більшої відкритості йде з величезним скрипом. Проте це може змінитись вже в iOS 17, в якій, згідно з інформацією Марка Гурмана з Bloomberg, з'явиться можливість встановлювати застосунки не з App Store. Так, цілком офіційно. Скоріш за все, це все через новий закон Євросоюзу про цифровий ринок, який зобов'язує дозволяти користувачам встановлювати програми з альтернативних джерел. І найцікавіше те, що цей закон, по-перше, вступає в силу вже в наступному році, і, по-друге, <laughs> власне, Apple і винна в прийнятті цього закону, адже саме через суд Apple та Epic Games на цю проблему звернули увагу. Тож щорічна WWDC може стати цікавою не тільки через потенційний анонс гарнітури віртуальної реальності та тим, що кардинально буде нова WatchOS, а й через ось такі цікаві зміни в світі iOS. Проте відкритим залишається питання стосовно безпеки та конфіденційності, про які Apple дуже сильно піклується.
Adobe не збираються зупинятися зі своїм нещодавно запущеним в бета-тестування Firefly, ідуть ще далі, анонсуючи нові функції на базі штучного інтелекту для своїх продуктів. Монтувати в Premiere стане значно простіше, особливо коли мова йде не про там якісь високобюджетні рекламні відео, а про звичайні блоги чи контент для соціальних мереж. Користувач тепер зможе, наприклад, просто написати, якою він бачить цю сцену, наприклад, щоб це було відредаговано так, наче знімалось, не знаю, зранку або в золоту годину, або зробити обличчя яскравішим. Враховуючи те, що корекція кольорів є не найпростішою задачею, це дуже круто. Ще крутіше можливість просто написати «додай екшн-музику» чи звук вітру або океану. І Premiere зробить це. Абсолютно легальні звуки та музика, за яку вам не прилетить за авторські права. Також з'явиться ще автоматична генерація субтитрів, де користувачу треба буде просто їх ввести, а програма вже сама їх розставить туди, куди потрібно. Але ще крутіше створення біролів зі сценарію. Тобто ви просто даєте програмі свій сценарій відео, а вона самостійно знайде потрібні шматочки і вставить їх чітко там, де це потрібно. Але і це ще не все. Тепер там можна буде згенерувати розкадровки. А якщо в сценарії буде прописано портретний план чи надширокий кут, програма зробить відповідні розкадровки. Це, серйозно, настільки приголомшливо, що я навіть не знаю. Поки що Adobe не можуть назвати точної дати запуску цих можливостей, але трапитись це повинно наче як до кінця цього року. Розвиток штучного інтелекту або нейромереж, називайте як вам завгодно, вже не зупинити. І виграє на цьому, звісно ж, Nvidia, яка випускає графічні процесори для навчання усіх цих мовних моделей і абсолютно всього іншого. Для статистики, просто задумайтесь, приблизно 90% ринку графічних адаптерів для навчання та роботи мовних моделей та штучного інтелекту – це саме картки зелених, а точніше вже застарівша модель A100 вартістю 10 тисяч доларів. Проте навчальні сервери використовують не одну і навіть не 10 таких карток. В той же час нещодавно була презентована картка H100, потужніша в 9 разів, проте коштує приблизно 40 тисяч доларів. В будь-якому випадку усіх цих потужностей вже замало, і Microsoft, котра найбільше зацікавлена в здешевленні обслуговування свого моднього Bing та всього, що приносить штучний інтелект в їхні продукти, планують розробити власну картку під назвою Athena саме для роботи зі складними чат-ботами. Розробляється вона з 2019 року, саме тоді, коли редмондовці вирішили вперше інвестувати в OpenAI. Проте розробляється цей чіп для внутрішнього користування і на ринок не потрапить. В будь-якому випадку цікаво, як світ відреагує на це, адже тема ця дуже тендітна.
Приклад тому новина про те, що зовсім скоро Google може втратити свої лідерські позиції як пошуковий гігант. За даними видання New York Times, минулого місяця співробітники Google дізнались, що Samsung цілком серйозно розглядає можливість зміни стандартного пошукового рушія на своїх смартфонах в бік Bing. І згідно з внутрішніми повідомленнями, в корпорації добра почалась реальна паніка, особливо коли в понеділок їхні акції впали одразу на 4% через цю новину. Навіть поява такої новини – це вже показник того, про що ми говорили ось буквально декілька місяців тому. Той з гігантів, хто не осідлає штучний інтелект, може впасти з Олімпу назавжди і дуже швидко. І якщо Samsung все ж вирішить перейти на Bing, то для Google це дорівнюватиме втраті 3 мільярдів доларів щорічного прибутку. 3 з 162, проте все ж неприємно. Але ще гірше може стати, якщо Apple, наприклад, вирішить зробити такий же крок і не продовжить контракт в цьому році. Ціна питання 20 мільярдів доларів. Але я не зовсім уявляю всесвіт, в якому Apple буде використовувати пошуковик від Microsoft у якості стандартного на айфоні. Проте в дивні часи ми живемо, і судячи з подій в Києві за останній тиждень, я вже зовсім не здивуюся, якщо ми побачимо іншопланетян чи відродження динозаврів. А тепер переходимо до нашої з вами улюбленої рубрики «Зашквари Ілона Маска». І сьогодні тут настільки спекотно, що ви собі навіть уявити не можете. Вам сподобається. Продовжуючи тему штучного інтелекту, нещодавно ми з вами говорили про те, що він і ще купа відомих людей закликали призупинити розвиток усіх цих штучних інтелектів, бо вони можуть поширювати дезінформацію та взагалі неправильно її збирають. І тоді я припустив, що це, скоріш за все, через те, що Маск хоче зробити власну нейромережу і просто не встиг заскочити у hype train. Ну, власне, <laughs> я як у воду дивився, адже, увага, тут ще деякі тонкощі, Маск в інтерв'ю Такеру Карлсону заявив, що розробляє свою мовну модель під назвою TruthGPT, яка буде штучним інтелектом, що шукає правду. Ви розумієте цю іронію? Маск в інтерв'ю з найголовнішим брехуном американського телебачення, відвертим трампістом MAGA, заявляє про те, що зробить чат-бот «Правда GPT». Для цього він ще найняв Ігоря Бабушкіна. Я спочатку подумав, що ось цього, і пазл нарешті складеться, але ні, трошки іншого все ж. І ще в цій історії цікаво те, що в світлі включення Twitter до X-Corp я більш ніж впевнений, що навчання цієї мовної моделі буде відбуватись саме на цій соцмережі, і дозволу на це Маск не спитає. До речі, про Twitter. Як ви знаєте, Маск намагається зробити соцмережу прибутковою різними шляхами. Перший, він зробив API платним, мінімум 42 тисячі доларів на місяць за користування. І Microsoft відмовилась йти на цей крок, повідомивши про це користувачів своїх рекламних платформ. І Маск вважає цей крок обурливим і починає погрожувати судом. Звісно ж, бо це ж купа грошей, котрих Twitter і так немає, адже з моменту приходу туди Маска З тисячі найбільших рекламодавців більша половина пішла звідти. Один з варіантів, який вигадав Маск, забрати сині галочки у підтверджених медійних персон і продавати їх за 8 баксів абсолютно усім. Галочки вже пропали, проте є декілька але. Деякі відомі персони, такі як Стівен Кінг, Леброн Джеймс та Вільям Шатнер, голосно казали, що не будуть платити за цю позначку і підуть з Твіттеру, якщо так треба буде робити. І от пройшло 20 квітня, і їхні позначки перетворились на підписницькі, де написано, що вони заплатили за це. У відповідь на справедливе обурення фанатів за недотримання своїх слів, Кінг відповів, що нічого не платив і номер свій не давав. Виявилось, що Маск самостійно сплачує цим трьом акаунтам цю позначку, що звучить як ідіотизм, адже її просто можна увімкнути, а не платити, особливо коли ти CEO компанії. Але це ще не все. Минулого тижня в новинах ми з вами говорили про те, що Ілон навішав ярлики державного фінансування на BBC та інші видання, котрі такими, не є. Потім була ще клоунада, в якій Маск причепив позначку на 69% фінансується державою якомусь виданню. Але декілька днів тому позначки зникли. Проте вони зникли не тільки у BBC чи NPR, вони зникли в усіх. Ці позначки зникли і у Russia Today, ТАСС, Сімоньян, китайських Сіньхуа та People Daily і інших пропагандистських помийок. І тепер просто уявіть, якщо підхід до розробки його штучного інтелекту буде саме ось таким. До чого це призведе? Правда, це прирівнювати росіян до інших нормальних людей, а їхні помийки до нормальних медіа? І якщо мені вже один раз вдалося припустити вдало, то Маск втратив за тиждень приблизно 13 мільярдів доларів через вибух Starship та проблеми з Tesla. І я більш ніж впевнений, що протягом найближчих тижнів ми знову побачимо маніпуляції з акціями, криптовалютами, голосними заявами і усіляким таким іншим. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу останніх новин. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. То для Google це дорівнюватиме втраті 3 мільярдів доларів щорічного прибутку. Прибутку.